Так, перед вами штурмові штани UATAC п'ять і шість у кольорі чорний мультикам. І, звісно, до цих штанів, крім самих штурмових штанів, в яких є захисні наколінники і відкрита вентиляція, яку ви можете відкривати або закривати, в нас також є убакс для цього комплекту. В цьому убаксі в нас також є вентиляція знизу під рукавом і вентиляція у кожній кишені. Також у нас на плечах є м'які вставки для того, щоб розподіляти навантаження від плитоноски чи бронежилету. І на ліктях в нас також, як і на колінах в штанах, захист з чорного, з чорної кордури, також чорного мультикаму. Якщо ж вам потрібні не настільки жорсткі штани для бойових умов, то є штани для більш простих умов, для адміністративної діяльності або для чогось подібного. В нас тут більш комфортне носіння за рахунок того, що у нас еластичний пояс. Також є кишені для телефону, ключі, кишеня для ключів, карго кишеня з додатковими відділами. Також є можлива, можливість вставити наколінник, але тут вже немає захисту з кордури. І, звісно, до цих штанів у нас також є літня куртка або кітель. І це досить зручний варіант саме на літо. Якщо ви використовуєте таку більш адміністративну діяльність, тут також є можливість вставити захист ліктів, але тут він, він вже не має якби кордури. І також є вентиляція. Вентиляція є ось в цій кишені, в кишені на рукаві. Тобто у нас є всі типи комплектів з чорного мультикаму під будь-яку задачу.